Добрий день, любі хлопчики і дівчата! До нас у гості завітав казковий герой. Довговухий пострибайчик, відгадайте, хто це? Зайчик. Пропоную послухати казку Василя Сухомлинського «Зайчик і місяць». Розташовуйтесь зручно і слухайте дуже уважно. Казка розпочинається.
Холодно взимку зайчикові. Вибіг він на узлісся, а вже ніч настала. Мороз тріщить, сніг проти місяця блищить, холодний вітер з яру повіває. Сів зайчик під кущем, потяг лапки до місяця, просить: «Місяцю, любий, погрій мене своїми променями, бо довго ще сонечка чекати». Шкода стало місяцеві зайчика, він і говорить: «Іди полем, полем, я тобі дорогу освітлю, прямуй до великого стогу сіна». Попрямував зайчик до стогу сіна, зарився у стіг, виглядає, усміхається до місяця. «Спасибі, любий місяцю, тепер твої промені теплі-теплі».
Дітки, а зараз перевіримо, наскільки уважні ви були. Запитання від зайчика. У яку пору року відбуваються події в казці «Зайчик і місяць»?
Події в казці відбуваються взимку.
До кого звернувся зайчик по допомогу?
Зайчик звернувся по допомогу до місяця.
Давайте пригадаємо, як зайчик попросив місяця про допомогу.
Зайчик попросив: «Місяцю, любий, погрій мене своїми променями, бо довго ще сонечка чекати».
Що відповів місяць зайчику?
Місяць зайчику сказав: «Іди полем, полем, я тобі дорогу освітлю, прямуй до великого стогу сіна».
Які слова подяки почув місяць від зайчика?
Зайчик усміхнувся до місяця. Спасибі, любий місяцю, тепер твої промені теплі, теплі.
Молодці, малята, ви були дуже уважні. Подяка вам за старання від зайчика. Дітки, зайчик мені розповів, що місяць тепер його друг. Правду у народі кажуть, світ не без добрих людей. А як ви гадаєте, допомагати це добре чи погано? Звісно, добре. Пам'ятайте, малята, ніколи не залишайте одне одного у біді. Завжди приходьте на допомогу і не соромтеся її просити. Дякую за співпрацю. На все добре!